Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні невеличке відео про, одне, про один додаток, який е, дуже добре працює в громадському транспорті міста Кьольн. Е, цей додаток називається nextbike. Е, можливо, в інших містах Німеччини користуються іншими додатками. Це все можна перевірити на сайті е, вашого е, міста, на сайті, міст, е, на сайті громадського транспорту з вашого міста. В місті Кьольн користуються цим додатком nextbike, який дає вам можливість користуватися велосипедом від K V B безкоштовно кожен день до тридцяти хвилин. Кожні наступні тридцять хвилин коштують одне євро. Дуже зручно. Я, наприклад, кожен день їду на роботу, доїжджаю до зупинки трамвая, там де я виходжу, і мені ще десять хвилин йти пішки е, до роботи. Чим я буду йти десять хвилин пішки, то я дві хвилини їду на велосипеді. Е, додаток цей називається nextbike, як я вже сказав. Е, там є деякі інші міста, не тільки Кьольн, і деякі інші види громадського транспорту, не тільки велосипеди. Ось, зараз покажу вам, як користуватися цим додатком, і поїдемо з вами у невеличку таку велосипедну прогулянку. Отже, якщо у вас ще додатка цього немає, підходите до, бачите ось такий велосипед, цих велосипедів багато є по місту, підходите до нього, скануєте кю ар-код і е, ладуєте на свій телефон е, цей додаток. Е, якщо він у вас вже є, то відкриваєте його, е, знаходите на карті доступний вам велосипед. У мене ось ці два зараз. Відкриваєте, е, з кю ар-кодом відкриваєте його і починаєте свою подорож. Отже, розблокували велосипед, взяли його, засканували кю ар-код, він відкрився, натиснули на кнопочку «Починаємо подорож». Оцей синій рычажок стає в позицію наверху і приходить дзвіночок. Це значить, що велосипед розблокований, можна їхати. Сідаємо, їдемо. Сідаємо, їдемо. Проїжджаємо деякий час. Зараз я вам покажу, це пробний у нас така прогулянка, покажу, як він відкривається та закривається. Деякий час проїжджаємо, зупиняємось.
І щоб е, велосипед віддати, цей рычажок опускаємо вниз. І приходить, знову чуємо дзвіночок, і приходить сповіщення вам на телефон, що смс-ка, що телефон, що велосипед е, віддали назад. Ось таким чином дзвіночок. І прийшла смс-ка, велосипед повернуто. Е, і там уже скільки часу виїхали і за скільки грошей. Як я вже сказав, півгодини кожного дня безкоштовно і кожна слідуща тридцять хвилин одно євро. А зараз ми з вами поїдемо в невеличку прогулянку, але це вже буде в наступному відео. Отже, хто додивився відео до кінця, можливо, це буде комусь корисно. Користуйтесь такими велосипедами, дуже, дуже, дуже зручно. Дуже це зручно. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей.